Привіт! Я вам вже прислала запис е, версії, як входити в кабінет з телефону. От, а зараз я вам покажу, як входити в свій кабінет і що ви можете побачити на своїй сторінці, на сторінці нашого сайту перед тим, як ви входите в кабінет, якщо ви це робите через комп'ютер. Отже, через Google Chrome, так само, як і в телефоні, ми вбиваємо тут назву incruises точка ком. incruises точка ком, і для нас відкривається така от сторіночка, да? Для того, щоб зайти в кабінет. Але, по-перше, я вам раджу продивитися все, що в нас є в кабінеті до того, поки ви зайдете на свою, на свою сторінку. Да? Отже, тут можна продивитися дуже гарне відео. Да? Іноді ми навіть робимо презентацію на фоні цього відео, воно і саме по собі красиве, а тут, якщо клікнути, то можна подивитися інше відео. Далі. Зверху є інформація про партнерство, членство. Тобто, клікнувши на партнерство, ви можете перечитати деякі запитання стосовно партнерства і відповіді на ці запитання. Те саме стосується і членства в клубі. Бачите, можна позадавати більш такі часто зустрічаємо запитання, ви можете отримати тут відповіді. Далі, тут є інформація про те, які мови у нас є на нашому сайті. Бачите? Отже, у нас сайт на сімнадцяти мовах. От. Далі, раджу вам всім пролістати, пролістати сторіночку вниз для того, щоб, для того, щоб продивитися, яка там є інформація. Ще раз заходимо, да? Я випадково вийшла. Яка є інформація. І тут ви побачите, що під цим, по-перше, ви отримали запрошення від ТЕТ, це я, да? Мої дані, моя електронна адреса, мій телефон. Якщо людина захоче приєднатися, вона клікає на опцію «Приєднатися», і якщо вона ще не зареєстрована, може заповнити формочку реєстрації і приєднатися. Дуже раджу продивитися всі ці зворотні, оцей зв'язок від різних людей, різних національностей, різного віку, різних навичків, різної кваліфікації, різної освіти там і так далі. Чому, як вони прийшли в Incruises, що вони тут знайшли. От, ну, тому що в нас у кожного своя історія. Далі на помаранчевому фоні ви побачите статистику, яка оновлюється в режимі онлайн регулярно. Перше, це мільйон шістсот сорок тисяч п'ятдесят чотири зареєстрованих членів клубу. <coughs> Пробачте, загальна кількість партнерів триста сорок п'ять тисяч вісімсот вісімдесят п'ять. І ці люди, які зареєстровані в клубі, вони з двохсот восьми країн. І це не межа, тому що в світі більше країн. Да? Готельних пропозицій, пропозицій подорожі в круїзах сто дев'яносто дві тисячі двісті чотири на сьогодні. Кількість ця весь час за, додається, додається. Далі. На такому темно-синьому чорному фоні є Такі інтерактивні опції, клікнувши на якої ви можете продивитися інформацію. Це презентація компанії, це програма компенсації, це інформація стосовно всіх наших реєстрацій з приводу підтвердження надійності компанії, це угода незалежного партнера, тому що всі ми тут незалежні партнери, це брошура члена клубу. Далі, отут далі, ви можете побачити інформацію конкретно про нас, про нашу компанію, про компанію лідерів, про нашу місію, про виклики, про наші цінності, про нашу участь в благодійних програмах, які в нас ліцензії продавця подорожей, різні відгуки в соціальних мережах, розкриття інформації і так далі, політика конфіденційності. І все це в нас, вся інформація про нас, я хочу вам сказати, відображається ще в Фейсбуці, в ВКонтакті, в Інстаграмі, в Пінтерест, в Ютубі і в LinkedIn. Тобто ми достатньо серйозно представлені в соціальних, в серйозних соціальних мережах. Далі, тут ви бачите сто. Що це означає? Що ми війшли за вісім років в топ сто компаній прямих продаж і зайняли сорок шосте місце. За вісім років ми війшли в, в п'ятдесят найперших, в той час, коли от перші позиції займають компанії, які знаходяться вже на ринку прямих продаж більше п'ятдесяти, шістдесяти, сімдесяти, навіть вісімдесяти років. Далі, інтерактивно являється і ця опція Trust My Travel, клікнувши на яку ви побачите інформацію про Trust My Travel, чому всі наші тут і реєстрації і так далі, чому всі наші, е, чому всі наші е, платежі застраховані від гіпотетичного банкрутства компанії. Да, це світовий провайдер, е, який страхує великі туристичні компанії від певних ризиків, і так само і нас, і наша компанія Incruises платить регулярно страхові внески для того, щоб наші, наші збереження зберігалися. Да? Далі ви можете побачити наші винагороди. Це золото і срібло за інноваційний компенсаційний план, за ай ті-досягнення і так далі. Тобто вся ця інформація, вона дуже важлива для тих людей, які ще на порозі прийняття рішень. І якщо ви звернули увагу, то от саме тут, от в нас, от в уголочку, в куточку, написано Get Help, це наша служба підтримки, яка працює двадцять чотири на сім, куди ви можете звернутися з будь-якого питання, особливо коли ви якісь є труднощі заходу в кабінет, припустимо, тому що зараз у нас введена система подвійної аутентифікації, і іноді ця аутентифікація закладена через додаток, і у когось через ес ем ес. Для того, щоб відрегулювати і зробити так, щоб вам було зручно, ви можете звернутися в службу підтримки. Отже, ми заходимо в кабінет, і в нас з'являється отака формочка для, для того, щоб ми тут внесли свої, свій логін і пароль. Да? Ми тут вносимо свій логін і пароль і попадаємо до себе в кабінет. Ну, припустимо, зробимо так.
Отак, так? Попадаємо в кабінет і бачимо, що е, ми вже в кабінеті. От, і як вийти з кабінета? Так само дуже просто. Тут, якщо в нас в телефоні є опція три рисочки, то, і ми клікаємо на тих трьох рисочках для того, щоб виходити, то в нас тут є фотографія наша тут, в цьому місці, тут просто включена демо-версія. Ми клікаємо на фотографію, і в нас з'являється опція «Вийти». І звертаю вашу увагу, коли ви комусь демонструєте кабінет, вам треба завжди включати режим демонстрації. Бачите, він у мене тут зараз включений. Якщо я виключу, він буде чорно-білий. Це означає, що вся конфіденційна інформація стосовно вашого гаманця, ваших поінтів на подорожі, вона так розтушована, що її не видно. От, тому звертаю на це увагу. І ще дуже важливо, значить, отут біля знаку оклику, це так само звернення до служби підтримки. Да? Так само до служби підтримки, яка в нас працює двадцять чотири на сім, працює величезна кількість департаментів різних, з різних питань. Ви вибираєте департамент, який стосується вашого питання, пишете туди свою, своє прохання і отримаєте досить швидко кваліфіковану допомогу. Тут в нас там, де значок колокольчика, це додати рекуррентну карту, для того, щоб вчасно, саме в той же день, коли ви зареєструвалися, у вас поповнювався у вас туристичний рахунок, ви можете прив'язати карту. Але так само тут може відображатися ще інформація про несплачений рахунок. Припустимо, у вас не прив'язана карта і рахунок не сплачений, тому дуже просто його знайти. От іноді питають, де в мене не сплачений рахунок? Клікнувши на колокольчик, ви побачите, якщо у вас вже є рахунок, він є, ви його зможете собі поповнити, якщо нема, то його нема. От, е, начебто, все для початку, що я вам хотіла сьогодні розказати. Отже, заходимо тут, клікаємо на фотографію і клікаємо на опцію «Вийти». Ми виходимо з кабінету і все. Отаким чином ми користуємося нашим е, сайтом для того, щоб входити в кабінет. Все, желаю вам, бажаю вам успіху і на наступних відео я для вас зніму решта питань, які стосуються проплати з карти, прив'язування карти, бронювання круїзів, створення реферального посилання, реєстрації. Все, до нових зустрічей, па-па!